Ну а зараз ми будемо говорити про моделювання. Моделювання також має відношення до математики, до алгоритмів, до вміння записати ці алгоритми у вигляді коду, запустити цей код, отримати результати, зробити висновки. Це те, чим має володіти фінансові аналітики. Люди, які йдуть на програму, хочуть стати фінансовими аналітиками, мають перед собою бачити цей шлях. Ну, почнемо з такої простенької інтерпретації, що передбачає собою моделювання. Нехай тут поки що буде у нас чорний ящик. Це наш бізнес, наша м'ясорубка, яка переварює вхідні сигнали і на виході дає нам вихідні сигнали. Цими вхідними сигналами можуть бути сировина, оплата праці, рівень інфляції і тому інше, які впливають на нашу бізнес-модель. Наша бізнес-модель все це переварила, використавши свої технології виробництва, і на виході дала нам ключові показники бізнесу. Один з них, наприклад, прибуток. І ми хочемо навчитись змоделювати дію цього чорного ящика, як наша бізнес-модель переварює вхідні сигнали, інпути, ми кажемо, вона переварює в аутпут прибуток, прибутковість бізнесу, <clears throat> в ризики і тому подібне. Тим самим, так як люди відрізняються один від одного, так само і бізнес-моделі відрізняються одна від одної. Нам потрібно навчитись будувати алгоритми, які здійснюють таку трансформацію. Як же собі уявити в голові весь цей процес бізнес-алгоритм аналізу? З чого він починається? Він починається кожний аналіз з аналізу ринку, з аналізу можливостей, яка продукція потрібна на цьому ринку, які характеристики товарів мають бути для того, щоб ми притягнули до себе більше, більше і більше покупців. Яка має бути модель ціноутворення? Так, модель ціноутворення так само якимось чином має моделюватися, яким чином правильно спозиціонувати наші товари, вибрати їхню ціну, диференціювати їх один від одного, щоб вони були призначені для різних категорій споживачів. Наприклад, розглянемо там модель ціноутворення на ринку авіаперевезень.
Це буде крива попиту на ринку авіаперевезень, тут буде ціна за одне авіаперевезення. Якщо ми на такому ринку вийдемо з одною ціною, ми притягнемо таку-то кількість наших споживачів послуг по авіаперевезеннях. Тим самим ми отримаємо дохід, що визначається площею цього прямокутника. Яким чином модель ціноутворення може дозволити нам збільшити дохід? Бачимо, що у нас з'являються два трикутники, які знаходяться під кривою попиту, які не приносять нам доходу. Яким чином збільшити дохід, змінивши модель ціноутворення? Може, на ринок потрібно вийти не з одною ціною, а з одною ціною преміального класу P1, притягнути клієнтів, які готові досить багато платити за авіаперевезення, бо вони їдуть в робоче відрядження, так, і діватись нікуди, треба їхати на переговори, і компанія проплачує ці квитки. А друга категорія студентів, які їдуть в якісь закордонні поїздки для того, щоб продовжити своє навчання за кордоном. Вони не готові платити дуже багато. Так? І це буде ціна P2. То якщо ми додамо дві площі оцих прямокутників з ціною P1 і P2, ми бачимо, що загальна площа може перевищувати площу цього квадрата чи прямокутника, позначеного чорним маркером. Якщо ми зробимо більше бар'єрів ціноутворення, вийдемо на ринок не тільки з ціною P1 і P2, але й P3, P4, P5, ми під кривою попиту можемо забрати більше і більше клієнтів і отримати більший дохід. Оскільки в авіаперевезеннях витрати в основному фіксовані, то цей дохід автоматично перетвориться в прибуток. Тобто цей прибуток, він виявляється, є дуже чутливим до обсягів проданих квитків. Тобто, починаючи з якогось рівня, кожний додатковий долар доходу перетворюється в додатковий долар прибутку. Тим самим ми ще й можемо проаналізувати аналіз чутливості кількості проданих квитків, як він впливає на прибуток. Отже, модель ціноутворення, модель аналізу ринку – це входить лише як один з елементів так званих лего-блоків, коли ми будуємо загальну модель, бізнес-модель діяльності компанії. Для нас одним з наступних блоків нам потрібно проаналізувати, з яких джерел буде фінансуватися наш бізнес. Тобто є позичкове фінансування і власне фінансування, партнерське фінансування. Тобто різні типи фінансування, вони передбачають різну процентну ставку, під яку залучаються кошти. Нехай банківське фінансування під 14%, Беремо гроші в колег, які мають вільний ресурс, наприклад, під 20%. На власний капітал хочемо мати доходність 30-50%. Все фінансування разом змішується, і ми кажемо, що ми фінансуємо там свої проекти, припустимо, за ставкою 37% чи 27%. Це буде впливати також на прибуток, який буде отримувати компанія з розрахунку на кожного акціонера, бо кажуть, прибуток на одну акцію. Ми вже говорили, що для бізнес-моделі також дуже важливо співвідношення між фіксованими і змінними затратами. Для різних співвідношень фіксованих і змінних затрат при тих самих характеристиках, вхідних характеристиках прибуток буде різний і ризики компанії будуть різні. Отже, всі елементи, які описують певні характеристики компанії, вони по-різному, або кажуть, під різним коефіцієнтом перетворюють вхідний сигнал в вихідний сигнал, який характеризується прибутком. Але компанії в один день вони не можуть переварити таку велику кількість сировини, зразу виготовити продукцію і продати. Компанії планують свою діяльність на багато кроків вперед. Вже це планування передбачає використання моделей прогнозування. Наприклад, ми використовуємо для прогнозування часові ряди, також сезонність. Нехай ціна на муку там протягом останніх 2 років змінювалась таким чином. Так? Це перший рік, це є другий рік. Яким чином нам спрогнозувати, як буде змінюватись ціна на муку протягом третього року? Так? А ми зараз стоїмо на кінець другого року. Таким чином ми повинні врахувати оці фактори сезонності, фактор тренду і зробити прогноз по вартості цієї сировини на наступний рік. Воно також входить в елемент побудови такої базової моделі для аналізу бізнесу. Нам також важливо знати для моделювання макроекономічні характеристики, що буде відбуватися з інфляцією, що буде відбуватися з економіками провідних країн світу, яким ми експортуємо свою продукцію. Якщо ці економіки будуть швидко розвиватися, то і ми будемо нарощувати свій експортний потенціал, і наші прибутки будуть зростати. Іншими словами, ця лего-конструкція повинна врахувати всі фактори, які впливають на діяльність нашої компанії, і точно відобразити всі реалії ведення бізнесу в цій країні, в цій індустрії і для даної компанії, щоб ми могли легко охарактеризувати, як вхідні характеристики впливають на вихідні характеристики бізнесу.
Але ж ми не знаємо точно, як буде розвиватися світ в майбутньому. Тоді починаються моделі для загального прийняття рішень. Так? Бізнес-моделі повинні враховувати не тільки, що було історично, але й те, як ми собі уявляємо майбутній розвиток країни чи нашої компанії. Для цього використовують так звану методику дерев рішень, методику визначення сценарію. Оскільки всі сценарії, що може статися в майбутньому, прописати є дуже важко, тому дуже часто обмежуються 3 сценаріями базовими або 5 сценаріями. Коли ми стоїмо в цій точці, ми дивимося, якщо події будуть розвиватися за першим сценарієм, а на нас будуть діяти різні фактори ризику, які ми тут вказали, це будуть наші інпути, і наша бізнес-модель може перетворити для ці фактори ризику в різні значення прибутку, які буде отримувати компанія. Тобто такий спосіб моделювання має дуже багато спільного з теоретико-ймовірносними характеристиками. Сценарій 1, сценарій 2, сценарій 3, вони відбуваються з різними ймовірностями, при цьому компанія може отримувати прибуток x1, x2, x3, x4, x5. Кожному цьому сценарію на основі експертних оцінок або спеціальних статистичних моделей приписуються ймовірності P1, P2, P3, P4, P5. Тобто такий підхід він дозволяє зробити такий уніфікований аналіз усіх інвестиційних проєктів, усіх інвестиційних можливостей. Хочемо чи не хочемо, ми живемо в непередбачуваному світі. І все може трапитися з тою чи іншою країною, з тим чи іншим бізнесом, але з різною ймовірністю. І людство дуже довго думало, яким чином поєднати оці ймовірнісні характеристиками з цими абсолютними показниками, що характеризують відповідний прибуток за відповідного сценарію. Ну і колись людство вирішило, що найбільш адекватною моделлю, що описує процедуру прийняття рішень, є так зване поєднання особистих характеристик і ринкових характеристик. Отут є ринкові характеристики, а тут є особисті характеристики. Особисті характеристики взаємодіють з ринковими характеристиками, і тут виходить бізнес-рішення. Якщо уважно подивитися, то практично всі інвестиційні моделі, всі моделі прийняття рішень, вони вписуються в таку загальну картинку. Отже, виходить, нам потрібно навчитись знімати ринкові характеристики з допомогою спеціальних інструментів, які вивчаються в макроекономіці, мікроекономіці, в економетриці, фінансовій економетриці.
Ми вчимося фотографувати ринок з допомогою різних інструментів. Якщо говорити слово фотографувати, можна мильничкою фотографувати, цифровим фотоапаратом, апаратом з хорошою шкляною оптикою і тому подібне. І фотографуючи одні й ті самі об'єкти, ми можемо отримувати фотографії різної якості. Тут же залежить від професіоналізму фотографа. Але сфотографували ми одним чи другим способом, нам ще треба цю фотографію показати нашому клієнту, хто буде цією фотографією користуватися. Тобто нам потрібно фотографію адаптувати з особистістю. Одна людина більше любить ризикувати, одна менше любить ризикувати. Люди відрізняються своїми віковими характеристиками, соціально-демографічними характеристиками. Люди мають інші різні професії, люди мають різні майнові статки, і в залежності, яка ця людина, чим вона володіє, які характеристики вона має, вона може більше полюбляти одну, ту чи іншу інвестиційну альтернативу. Тобто інвестиційний аналіз, він дуже нагадує діяльність лікаря. Тобто до лікаря всі приходять зі своїми проблемами, але лікар не виписує всім одну і ту саму таблетку. Так само в інвестиційному аналізі немає універсальної поради для всіх клієнтів. Кожний клієнт має мати персональну пораду. Навіть якщо ми ринок характеризуємо для кожного клієнта одинаково, оскільки в нього персональні характеристики різні, то й поради мають бути різні. Тобто перші такі моделі десь з'явилися в 16 столітті. Якщо з ринковими характеристиками було ще складно, на той час не була розвинута теорія ймовірностей, але і з характеристиками особистими було ще складніше. Тобто на той час моделі передбачали лише таку дуже грубу характеризацію людей. Людей ділили на оптимістів і песимістів. Хто такі були оптимісти? Ті, які казали, якою дорогою я би не пішов, зі мною все трапиться найкраще. І тоді ми казали, а це найкраще, наприклад, описується цією стрілкою. Все буде йому сприяти. Так? Якщо він поїде в далеке плавання на своєму кораблі, там, в Північну Америку, він там візьме якоїсь сировини, повернеться назад, продасть в Іспанії і нічого з цим кораблем не трапиться. Тобто всі природні фактори будуть сприяти тому, щоб така торгова операція завершилась успішно. Тобто поділ людей на оптимістів і песимістів привів до того, що оптимісти будуть орієнтувати свій очікуваний прибуток, який вони отримують, на це значення x1, а песимісти, вони кажуть, що би я не робив, зі мною трапиться найгірше. Тобто, якщо говорити, про ці стрілочки як допустимі альтернативи, які можуть вибирати песиміст і оптиміст, то оптиміст завжди буде вибирати цю альтернативу, яка є найсприятливіша до нього, а песиміст буде вибирати ту альтернативу, коли зовнішні обставини будуть найбільш несприятливими для нього. Ну, але врешті-решт люди зрозуміли, що орієнтуватися на песимістів і оптимістів не дуже хороша є ідея, бо не все, що собі задумали оптимісти, насправді воно так трапиться. Орієнтуватись лише на песимістичне майбутнє, ми повз себе пропускаємо багато дуже привабливих альтернатив, треба орієнтуватися на якийсь усереднений сценарій. І з цього часу, вже з 17 століття, пішла модель така, що ми будемо орієнтуватися на середню величину. В математиці цю середню величину позначають сігмою. Це коли ми ймовірність настання події множимо на її наслідок і сумуємо від одиниці, наприклад, до 5, як в даному випадку. Тобто ми зважуємо кожне значення прибутку на ймовірність відповідного сценарію. Чим більша ймовірність, тим більший вклад буде давати дана альтернатива в загальну суму. Отже, кожну інвестиційну альтернативу тоді можна охарактеризувати середнім значенням прибутку, який вона буде давати для інвестора. Це вже виник перший так званий інвестиційний критерій порівняння різних інвестиційних пропозицій. Але в чому є недолік такого підходу і куди далі пішла наука, використовуючи це так зване математичне моделювання? Інвестори, виявляється, по-різному ставляться до наслідків інвестування. Якщо тут будуть наслідки інвестування виражені у формі чистої приведеної вартості чи прибутку, і нехай оце буде наше середнє значення, то інвестор більше переживає про те, щоб не втратити, ніж заробити таку саму суму. Тобто інвестор себе в цій точці почуває набагато більш нещасним, ніж ці додаткові переваги, коли він заробить відповідну суму. Отже, потрібно було накласти оці психологічні обмеження інвесторів, коли вони отримують незадоволення або англійською disutility від настання фінансових втрат від їх інвестиційної діяльності. Таким чином потрібно було скоригувати цю формулу. Ну і ця формула довела свою неадекватність з допомогою так званого Санкт-Петербурзького парадоксу і ігри, пов'язані з Санкт-Петербурзьким парадоксом, які ми будемо розглядати під час нашого курсу прийняття бізнес-рішень. І там ми й познайомимося, яким чином Зараз фінансові аналітики прийшли до аналізу інвестиційних стратегій, з допомогою яких критеріїв на сьогоднішній день оцінюється успішність тої чи іншої бізнес-діяльності, як виробничої, так і фінансової.